Топ п'ять причин вступити в Одеський національний університет імені Мечнікова на факультет психології. Висока репутація. Університет має тривалу історію та визнання в Україні і за її межами, що сприяє високій якості освіти. Кваліфікований викладацький склад. Факультет складається з досвідчених викладачів та практикантів у галузі психології та соціальної роботи, які поділяться з вами своїми знаннями та досвідом. Сучасні навчальні програми. Програми факультету постійно оновлюються відповідно до сучасних вимог та тенденцій психології. Практична орієнтація. Факультет пропонує багато можливостей для проходження практики у різних установах, що допомагає студентам набути реальний досвід. Можливість брати участь у дослідницькій діяльності. В Одеському національному університеті імені Мечнікова студенти мають можливість брати участь у дослідницькій діяльності. Це дає змогу поглибити своє знання у вибраній галузі. Спільнота однодумців. Студенти факультету мають можливість спілкуватися з однодумцями та співпрацювати з ними, що сприяє обміну думками та досвідом. Шляхи кар'єрного зростання. Випускники факультету мають високий попит на ринку праці і можуть працювати у різних сферах, включаючи психологічні служби, соціальні установи, освіту та дослідницьку діяльність. Ці переваги можуть стати вагомими аргументами для вступу в Одеський національний університет імені Мечникова на факультет психології та соціальної роботи.